Усім привіт! Сьогодні будемо готувати таке смачнезне м'яско з сухофруктами. Дуже рекомендую вам також приготувати, тому що воно надзвичайно ароматне та смачне. Отож, беремо м'ясо таке, як ви любите. Сьогодні я взяла яловичину вирізку. Ви беріть те, що вам більше подобається, головне, щоб м'ясо не було сухе, щоб частинка така була трошки соковита. Робимо такі розрізи глибокі, солимо та присипаємо сухим часником. Тепер я викладаю м'ясо на ниточки, беремо міцні, не тоненькі, а потім будемо ними зав'язувати рулетик. І в ці надрізи тепер я кладу чорнослив та курагу. Тепер усе гарно та міцно зав'язуємо ниточками для того, щоб рулетик не розпався, коли він буде запікатись. Зверху я змащую міцною гірчицею. Ви також можете додати спеції за вашими уподобаннями. Викладаю форму для випічки, накриваю фольгою і запікати буду дві-дві з половиною годинки. Дивіться, щоб м'ясо не пересушилось. І ось така краса у нас виходить. Звісно, бажано дочекатись, поки м'ясо повністю охолоне, тоді його зручніше різати. Але в мене такого терпіння не вистачає, тому я дуже спішила розрізати, щоб вам показати, як це гарно виглядає. Дійсно, дуже смачне поєднання м'яса та таких солодких сухофруктів. Я вам дуже рекомендую спробувати, якщо ви любите такі поєднання смаків. А якщо не пробували ніколи, то це якраз така можливість приготувати вперше таку страву.